Справа першого заступника мера Сум. Прокуратура розслідує, хто і як вплинув на правоохоронців, з-під нагляду яких звільнився перший заступник міського голови Володимир Войтенко. Сталося це під час повернення з Одещини, де його затримали у відрядженні для примусового приводу у суд.
На даний час слідчим відділом прокуратури Сумської області розслідується кримінальне провадження за фактом впливу на працівників правоохоронного органу з метою перешкоджання виконанню ними службових обов'язків. Відомості до ЄРДР внесено 16 вересня поточного року за частиною 1 статті 343 Кримінального кодексу України. Цитую. Вплив у будь-якій формі на працівника правоохоронного органу чи працівника Державної виконавчої служби з метою перешкодити виконанню ними службових обов'язків.
Прибули якраз і адвокат прибув, Юрій Миколаївич Клименко прибув як обласний депутат і людина, яка знається на питаннях правових. Ну і там уже, коли почали з них вимагати якісь документи, то звичайно, що нічого не було. Я написав заяву, їх залишили з'ясовувати ситуацію. Слідчі в Котельві в Полтавській області і там інший був поліцейський. А нас відпустили, сказали, що ми можемо спокійно їхати. Все, ми сіли в машину і поїхали додому.